Отже, 9 березня, 25 рік, огляд портфелю по роботу. Інвестовано власних коштів 8700. Сьогодні я додав ще 200 доларів, тому що ринок пішов вниз і щоб було на закупки, на відторговки. Так, значить, зароблено всього у нас 1793, можна сказати, вже долара. Останнє було от буквально позавчора, 7 березня, 75 центів робот заробив. До цього ще там долар 49, і он 3 березня аж 8 доларів. Гроші були у нас новини, ринок пішов вгору тоді. Переходимо в стратегію, дивимось по монетам, що у нас. Закуплено в монетах у нас уже більше 10 тисяч, а саме 10 360 доларів. Просадка у відсотках мінус 44%. Солідна, хочу вам сказати, просадка. Сьогодні ринок взагалі пішов вниз у нас. Нічого страшного, все буде нормально. В доларах це у нас мінус 4557 доларів. Не страшно, взагалі не переживаю, тому що робот працює, все відторгується, все буде добре. Вільні кошти залишились зараз, давайте я зараз оновлю, ну, так і є, 103 долари залишилось. Маржин-коли у мене включений не на всіх монетах. Всього лише я залишив на трьох монетах для того, щоб було хоча б на 5 закупів, оскільки лімітний ордер у мене 6, і на 5 закупів це треба по 30 доларів на монету, а у мене там 103 залишилось, то я поки залишив 3 монети включені. Давайте ще одну включу, на всяк випадок, хай буде XRP. От. Нічого страшного. А хоча, знаєте що, давайте XRP і, наприклад, сам не хочу. Я от AAVE ще включу. AAVE дуже хороша монета. Я включу. Хай буде 5 монет. Нічого страшного. Якщо що, потім десь візьмемо запасні кошти і ще докинемо. Але поки хай буде 5 монет. Так, тут, в принципі, все нормально. Всі монетки зараз продивимось. Ось така у нас ситуація, да? Тобто тут у нас поки все виключено, нічого страшного. Переходимо тепер на біржу, дивимось по біржі наші. Зараз у нас активи просіли, все у нас на єдиному торговому аккаунті і складає 5945 доларів. Да? Минулого разу у нас було 7 тисяч, тобто зараз, по суті, просіла з минулого тижня аж на 1000. Думаєте, я боюсь? Да ніфіга, це ж робот, він же все відторгує. Все відпрацюється, все буде нормально, головне не переживати, спокійно продовжуємо, накопичуємо капітал, поки все падає. Потім на рості ви побачите, як це вам відіграє тільки в плюс. От. Тож все прекрасно, продовжуємо далі, робот працює, інвестуємо.